Ми говоримо про е, монаха-мільйонера, наш е, знайомий, наш друг, ієромонах Свято-Успенської Унівської лаври Української греко-католицької церкви, <clears throat> отець Макарій Дутка знову збирає чергові мільйони. Ми говорили про шість з половиною мільйонів, які отримав від священнослужителів Стрийської єпархії, зокрема Перемишлянщини. Але пропустили момент, що в отця Макарія, виявляється, було день народження. Отець Макарій до нас вмикається. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, пані Тетяна, пані Марта.
<laughs> Отче Макарій, ну, користуючись нагодою, каже, що ангели літають сорок днів, то ми вас вітаємо від, від імені наших глядачів, від імені тих, хто вас донатять, і від нашої всієї команди. Вам сил, наснаги і щоб ви успішно робили всі свої всі свої збори, тому що навіть на своє день народження ви закликали про те, що на день народження найкращий подарунок – це донати для З С У, і написали, що на день народження вам пожертвували чотириста шість тисяч гривень. Ну, а тепер давайте, давайте по порядку і про ці шість з половиною мільйонів, які ви отримали від священнослужителів Стрийської єпархії.
Так, дякую. Всім слава Ісусу Христу, доброго вечора.
Слава навіки.
Та історія з тими ж майже сім мільйонів гривень, вона така якби є тривала, це є не один, один якийсь момент. На протязі одинадцяти місяців священники Стрийської єпархії, зокрема Перемишлянщини, в різний спосіб донатили на Збройні Сили України, а точніше на мій збір. Тобто я до, до багатьох священників звертався про допомогу, про підтримку моїх зборів. Інші отці так добровільно, скажімо, зголошувалися, бо бачили, що я так активно займаюся армією, самі донатили. І, напевно, ви бачили на моїй сторінці, що декілька отців, я там, може, не всіх, звичайно, перелічив, але багато отців є таких, що на постійній основі вже на парафіях роблять збори для ієромонаха Макарія, для його тих потреб, які він має для армії. Тому тих шість з половиною мільйонів, це так я тільки порахував дуже так, якби грубо, тобто такі великі рахунки. Я не можу знати людей, які донатять по сто, по двісті, по п'ятсот гривень, хто вони, з якої вони єпархії, з якої вони частини України. Але такі чисто дуже такими, ну, великими рахунками, то мені вдалося це порахувати, і це дійсно є шість з половиною мільйони, то можна сміливо казати, що там буде і за сьомий мільйон, якщо би так то все докупи звести. Але я не маю такої вже дріб-, дрібної бухгалтерії, щоб знати, звідки ті кошти приходять. Тому я дуже висловлюю вдячність всім отцям. Також хочу похвалити і Православну церкву України. Деякі священники долучалися також і парафіяни з сіл, які на Перемишлянщині, зокрема Православної церкви України. Тому бачимо, що всі об'єднуються довкола моїх зборів. Я дуже за це вдячний Богові і людям, тому що часто люди мені говорять, що у такий складний час, через те, що люди мені довіряють, я об'єдную такі якби різні верстви населення, і вірян, і, і людей, не знаю, вчителів, ну різного, навіть, навіть же тих, тих же спортсменів, які мене знають, також долучаються до моїх зборів. Тому мені дуже це приємно чути, я щасливий, що справді можу так суспільство об'єднувати у тій довірі довкола мене, довкола церкви. Тому ви бачите, що тільки на тій довірі я зараз живу і маю такі успіхи. Я не хвалюся тим, звісно. Це не є якась... Я не маю взагалі навіть, скажімо, якоїсь такої схеми чи програми, як я буду працювати наступних там через два-три тижні. Тобто я так якось так якби живу, знаєте, хвиля мене несе, нині така прийшла ідея, завтра інша, післязавтра ще щось інше мені, або люди підкажуть, або сам щось догадаюся. І так ідуть мої збори. Але щасливий, що можу об'єднувати людей.
Так, ну ми, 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 ви пригадуєте, коли ми познайомилися, ви тільки починали збори, коли встановили перший рекорд, ми тоді називали е, монах, який піднімає залізо, монах-рекордсмен, ну а зараз вже є у вас назва монах-мільйонер. <laughs> Так, я прошу вивести цю, цю афішу, так, цю фотографію. Ні, ні, наступна, п'ятдесят перший файл, так, священник, який збирає на З С У, монах-мільйонер. І я обмовилася перед ефіром, назвавши не ієромонах, а євромонах-мільйонер. Ну це таке, <laughs> знаєте, обмовка, як то кажуть, не випадкова. А тепер дивіться про тубус і розкажіть ще цю історію. Ми з вами говорили перед ефіром, значить, це тубус, який привіз воїн батьку, і його розмалювала Анастасія, донька, це військовий сімдесят першої бригади. Це черговий лот, черговий збір буде. Можемо подивитися, прошу нашим глядачам, можемо подивитися якраз звернення, є ця дівчинка, а потім ви розкажете детальніше, яка далі доля. Угу.
Дорогі друзі, сьогодні вітаю у нашій Успенській церкві двох таких гарних гостей, пана Андрія Кушніра, військовослужбовця, і Настю. І вони з таким подарунком до нас приїхали з тубусом, який розмалювала Настя, Настя, молоденька художниця. Тубус є з-під снаряда, але бачите, наші українці молодці, що вони перетворюють зброю, як така от нарала. Так що тому буде перемога. Тому дякую, пане Андрію і Настя. А той тубус передав для нас воїн сімдесят першої бригади, як називається?
Володимир.
Володимир. Так що, пане Володимир, дуже вам дякуємо, що хочете спричинитися, що ми цей тубус продали на аукціоні, чи на тихому, чи на голосному, і він принесе знову нові кошти для Збройних сил України. Так що маленькими кроками і великими до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Нашої великої перемоги, але надпис на тубусі «Україна не впаде на коліна». Ну, розкажіть про цей надпис.
Так, я запитав, звідки ця дівчинка взяла цей напис, і вона мені сказала, що їхній батько Володимир, вони на Харківському напрямку працюють, що ця фраза часто звучить з уст нашого батька, і він говорить ці слова і до мами, і до, до своєї доні, але він каже, що ця фраза не є так якби особиста його, але що це є наших воїнів така дуже ходова, дуже часто воїни це говорять і кажуть, що Україна прихилить свої коліна тільки перед, прихиляє перед Господом Богом, а перед іншим, перед іншими людьми чи ворогом тим більше вона їх не, не похилить. Тому ця фраза є така наша армійська, нашої української армії, і вона так дуже дійсно так мене якось так зачепила, зворушила. І молодець, що вона так, бачите, на, на цьому позначила саме ці слова свого батька та інших воїнів. Також пообіцяла, що буде долучатися ще іншими своїми малюнками, бо вона там якісь вигравала дуже великі, десь тут наш в районі якісь, не пам'ятаю, як називалися ці акції, де вона малювала свої малюнки, також, що стосувалися армії, і пообіцяла, що мені їх також подарує на, на аукціон. Правдоподібно, що цей ту, я, той тубус я буду використовувати на такому онлайн-аукціоні. Я думаю, що люди відгукнуться на це, тому що справді це немов би є використана зброя, був снаряд, так? А наші люди це дійсно перетворюють в таке мистецтво, скажімо. Тут бачите, яка гарна природа зображена українська, ще з таким написом. І воно, коли дуже добре йдуть лоти на аукціонах, коли вони мають таку специфічну історію. Бо коли просто коли буде якась звичайна ікона, без такої особливої історії, чи картина, чи ну, щось інше, то мусить бути завжди історія. І люди дуже люблять, коли якась така зворушлива, знаєте, є історія. Коли люди вишивають ікони там для когось, там, ну, тоді воно, воно приносить добрий, добрий прибуток для, для моїх зборів. Е, також сьогодні дуже маю також приємну новину, е, що в оперному театрі Гуцулка Ксенія, здається, відбувається, Франківський драмтеатр грає.
Так, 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 ми знаємо.
Та, то також там буде одна з моїх ікон розіграватися на аукціоні, такому міні-аукціоні аукціоні після концерту, після вистави.
Так, то про- просто зараз відбувається вистава, вечірній сеанс «Гуцулка Ксенія». Е, але ж, ну, ви, ви кажете за те, що, дороге, мене дуже, мене дуже здивувало, ви написали, що розіграли річний запас меду, е, який зібраний у вас е, у вуликах в Свято-Успенської Унівської лаври за шістдесят тисяч гривень.
Так.
Все це потреби на потреби сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. А який запас меду річний? Скажіть, скільки це літрів?
Це залежить також від погоди, від того, як брат все приготується, але так в нас в запасіку відповідальний є такий брат схимонах Никодим, Дуже в тому справді є професіонал, бо вже декілька років займається пасікою. І тисяча літрів до півтори тисячі літрів брати разом з ним збирають у сезон. І тому ми той мед використовуємо для своїх потреб, але в такій, напевно, невеликій кількості. У нас є в Уневі двадцять сім монахів, то ми так багато не з'їдаємо. А інше все ми продаємо.
Ага, тобто ви без меду не залишилися.
Ну, в принципі, вже зараз меду фактично в лаврі я вже остатнє забрав. Вже нічого більше у нас, в принципі, не залишилося, так.
Отець Макарій уже, Отець Макарій, уже на носі, так би мовити, великодні свята.
Але, ну, так, так, прошу.
Хотіла запитати вас, чи планується якась, можливо, така цікава ініціатива великоднього кошику чи великоднього збору для військовослужбовців?
Ну, дивіться, одна з жінок, мешканка Перемишлян, пані Ірина Данилишин, запропонувала мені на квітну неділю, що вона зможе такі зробити ті галузки, так, чи на, що на посвячення, ці баски. І вона робить п'ятдесят комплектів і хоче, щоб люди собі брали ці, ці баски і донатили якби на Збройні Сили України для мого збору. Це така одна акція. Такого в Лаврі щось особливо поки що, то ще є два тижні, ще ми до чого не готувалися, але вже деякі хлопці, які будуть їхати на передову, на прифронтові території, то просили мене, щоб я долучався в різний спосіб, чи пасками, чи, чи просто коштами для тих, щоб вони зібрали ті такі різні подарунки з м'ясні, м'ясні ці продукти або паски, зокрема. Тому я також то придумав, як це зробити. Думав, що звернуся до кримської перепічки, до пані Оксани Новікові, Новікової, яка, ну, випікає паски для наших Збройних сил України, можливо, вона щось нам допоможе, ну і так далі. Поки що такого щось такої програми чіткої ще не маємо, але я думаю, що це буде скоро.
Та вас, вас просто постійно триває весь збір. Я подивилася на вашій сторінці перелік бригад. Ви, напевно, всім без винятку бригадам в якийсь спосіб допомагаєте. Всі, хто до вас звертається, то ви одразу, ну, вам, вам, вам дає Бог отакий дар, талант, і те, що вам довіряють, і те, що ви можете зібрати мільйон за кілька годин. Але, знаєте, ми от сьогодні розпочали випуск із чергових обстрілів і трагедія у Кривому Розі. Ми проходимо до Великодних свят, попереду Страсний тиждень, це тиждень роздумів, міркувань, прощення. Але в мене таке питання, от де знайти віруючим можливість простити оцієї кріпості, і як взагалі ставитися тому, що єдиної, єдиних відчуттів від ненависті і люті, і повного знищення, і смерті нашим ворогам немає. Ну, я, я не знаю, як, як ви, як ви це трактуєте, як духовна особа, і що би ви сказали тим людям, які, ну, реально от в цій світлі передвеликодні дні бажають єдиного – це смерті Росії і Путіну?
Так, ну коли сталася трагедія, так, в Кривому Розі, так, наступного дня, це була Акафістова субота, я очолював богослужіння, молився з нашими монахами Акафіст до Богородиці. Я якби жертвував свою цю молитву смиренну убогу, щоб Господь Бог потішив тих пострадавших людей, звичайно, щоб дав бодай їм якесь розуміння тої ситуації, щоб вони якось, ну, важко сказати, щоб це горе прийняли, але просто молився про те, щоб Господь Бог якось їх підтримував. І це боляче, ну, такі речі, то воно справді, воно це горіло, горіло мені тут все внутрі, але я, я жертвував цю монах за тих людей, які постраждали, звертався до людей з таким співчуттям е, про ту подію. І в Лаврі, ну, тривала ця молитва. Ми декілька годин молилися від шостої ранку до половини десятої тривала в Лаврі молитва. Ну, звичайно, що за весь світ, за всі потреби нашого народу, але, зокрема, за жертв, які тривали в Кривому Розі. Також брали поминальну панахиду, молитву, молитву таку спеціальну за ті пострадавші жертви. І, знаєте, я так вже як священник навчився за тих чотири роки. Спочатку дійсно мені емоційно важко було з тим, якби то прийняти, змиритися, але я зрозумів, що мої емоції, мої якісь погані думки, які виринають там, вирують всередині, вони не змінять ситуації. І я просто натомість, щоб бути таким емоційно збуреним, я якось так стараюся взяти себе в руки і просто в той час молитися за ту якусь подію, звичайно, що погану, щоб якось змогти в собі то все переварити. Бо я розумію десь такому, що Бог у своєму провидінні то якось складає. Ми такими якби своїми раціональним своїм розумом ми не можемо собі пояснити, чому так ця ситуація допускається. Я завжди кажу, що Господь Бог не хоче у світі так багато горя, так багато сліз, бо це не є, не є в Божій природі, так? Це, звичайно, що все є гріх. Це, ну, ну і так вже неодноразово це, це кажу, що вина є нашого північного сусіда в тому, що ми так страждаємо, а не, це не є палець Божий, так? І допіру його не поставиться на місце, так, того сусіда, коли ми не, не будемо сильні і зброєю, так, і сильною такою державою, де буде своя мова, своя культура, ми будемо постійно віками, напевно, від них страждати. Тому нам треба дійсно, як завжди каже Олексій Гнатковський, то ціную його ті слова, що ну, геть треба руки наші, серця від усього, що є російське, від їхньої культури, від їхньої духовності, ну і так далі. Тому я заохочую всіх людей, щоб справді краще, ну, не бути вульгарними щодо тих подій, але ліпше в той час молитися. Я розумію, що це не, не просто є. Але я також, коли молився, то я собі так думаю, ну ж Христа також на хресті розпинали, і він знаходив у собі сили сказати: Господи, прости їм, бо вони справді не знають, що вони роблять.
Так, ну а як ще один варіант, це що? Це підтримувати Збройні Сили України. Це те, куди можна акумулювати всю свою лють і ненависть на ворога, бо, бо тільки так, бо тільки так, тільки Збройні Сили України, тільки наші лицарі е, світла, вони можуть е, ну, перемогти це зло.
Ненависть.
А всі збори, що організовує, їх є чимало. Отець Макарій Дутка, ми наших глядачів знову і знову закликаємо підтримувати, тому що допомагає практично всім, допомагає отець Макарій всім, хто звертається. В описі до цього відео ми обов'язково поставимо ваші реквізити. Ну і крім того, підписуйтесь на сторінку отця Макарія Дутки у Фейсбуці, там є і звітність, і потреби, і оперативність зборів.
Дякую.
Ну, там купа повідомлень за день, що от тільки відкрили збір і закрили. Так що з, з нашими людьми все можна зробити, а ви викликаєте, очевидно, що ви викликаєте велику довіру.
Хочу ще пані Тетяну і пані Марту подякувати людям, які тепер донатили останніх декілька днів. Я збирав один мільйон для закупівлі дронів на оптоволокні. Можливо, хтось з людей не знає, що таке. То є звичайний дрон, до якого прикріплюється така котушка, якби на дротику, так? І його фізично, в принципі, не можна, тільки фізичною силою можна збити. Вони дуже є коштовні, справді, один дрон, вартість є сорок чотири тисячі. Їх потребує дуже зараз сімдесят сьома бригада, бо тому що це є Лимано-Куп'янський напрямок. Ви бачите, що в новинах дуже часто кажуть, що дуже складний зараз цей напрямок є, крім там Часового Яру і інших. Тому я хочу всім подякувати, бо ми за декілька днів це, ту справу зробили до кінця. Мені було важко самому назбирати цей мільйон, і я об'єднав свої зусилля з паном Ігорем Дулином, з благодійним пташ... проектом «Пташки перемоги». Половину суми дають вони, половину суми я, і ми, в принципі, разом з командою тих партнерів ми один мільйон за декілька днів зробили. Тому всім дякую, хто долучався, бо я бачив, що на моїй банці були прізвища іноді за тих три-чотири дні, що я збираю, ну, часто повторювалися одні й ті самі люди, то мені дуже було приємно, що люди так, так стараються. Дуже всім дякую, особливо людям з-за кордону також, які кладуть свої також пожертви. Ну, всім-всім дуже хочу подякувати. Дуже дякую.
А ми теж дякуємо вам, тому що ви робите неймовірні речі. Кажуть зараз багато військових і волонтерів, що вже на третій рік війни стає важче збирати великі суми, а ви, власне, вмієте правильно об'єднати людей і...
Так, чого не скажеш про отця Макарія Дутки, е, е, дякувати Богу, так.
<laughs> Так.
А оптоволоконні, до речі, та, оптоволоконні дрони, це вони Оптоволоконні ворожі дрони, вони дуже багато нам біди роблять на передовій, дуже докучають, і те все, що відбувається, їх фактично неможливо збити, неможливо заглушити, тому від цього страждають наші захисники. Дякуємо, будемо чекати інформації і по те, як ці дрони використовують <clears throat> наші воїни вже в захисті нашої країни. Дякую вам, отче, і тихого, спокійного, мирного вечора всім нам, всій Україні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. Дуже дякую вам.
Дякую.
Дякую.